Російські штурмові групи так активно діють, тому що російські командири заводять їх. Там ідуть в бій люди з двотижневою підготовкою, яких просто під загрозою розстрілу за 200 тисяч рублів на місяць кидають в бій, і в них нема можливості якось ухилитись від виконання завдань, бо інакше їх там і розстріляють. Так от, у росіян перевага в обізнаності, вони ці групи точно спрямовують, тому що всі вони йдуть виключно під дрон. У наших командирів посилати всі підрозділи під дрон нема можливості, дронів нема такої кількості. У нас є великі проблеми з організацією системи спостереження. Не вистачає дронів фізично. В першу чергу розвідувальних і дронів зі скидами. Тобто оці Mavic 3, Mavic 3T, Autel 4T, Autel 4N дуже важливі для нашої армії дрони, централізовано на цей напрямок на даний момент досі не постачаються. І крім волонтерської допомоги, інших методів поповнення нема. Я дуже вдячний, що кілька керівників місцевого самоврядування швидко відгукнулись. Сьогодні підрозділам 155-ї бригади і найближчим часом підрозділам 32-ї бригади буде надана допомога і буде ще надана допомога від Дніпровської міської ради і від мера Дніпра Бориса Філатова, і також від деяких інших міст. Наскільки мені відомо, також мер Луцька відправив партію дронів і також може відправити ще партію мер Чортківа. Ну, на жаль, от таких кілька міст відгукнулись на цю критичну ситуацію під Покровськом, допомагають врятувати обстановку. Сподіваюся, що, ну, крім місцевого самоврядування, зверни увагу на ситуацію Ставка Верховного Головнокомандувача, Володимир Зеленський, міністр оборони Рустем Умєров. Ну, знайдіть у себе такі витрати великі державного бюджету на різні програми. Виділяються мільярди зараз на ремонти різних об'єктів, на що завгодно там, на побудування кладовища меморіального, ну, на велику кількість витрат. І чому не можна знайти кілька мільйонів для допомоги дронами живим людям? Чому на кладовище виділяється там мільярд 800 мільйонів, а живим людям при цьому одночасно на життєву потребу на дрони не можна виділити додатково, ну, хоча б 100-200 мільйонів гривень? Що це за абсурдна логіка?
Чому на мертвих, на загиблих, на це виділяються гроші, тому що хочуть відрапортувати, і нічого не робиться для допомоги живим? Ну, хоча б має бути якийсь баланс. Можна будувати кладовище без питань. Ну, дайте причому, ну, хоча б невелику кількість дронів. Ведь коли забрали 77 мільярдів гривень у місцевому самоврядування в 2023 році, я хочу нагадати, 77 мільярдів гривень ПДФО, який йшов від усіх правоохоронних, судових, силових структур, від всіх органів, і йшов в місцеві бюджети за законом України, центральна влада, Володимир Зеленський, партія «Слуга народу» забрали у всіх міст, селищ і спрямували, як вони сказали, на посилення армії, на дрони, на боєприпаси. Ну, 77 мільярдів. Ну, де ці мільярди? Раніше кожна бригада могла до місцевого самоврядування звернутись і отримати постійне, стабільне постачання дронами. Зараз цього нема. До кого звертатись? Міністр оборони Умєров – пусте місце, він не реагує. Володимир Зеленський провів засідання Ставки і вчора сказав, ми маємо, це він другий раз вже сказав, ми маємо давати гроші командирам бригад. Так, треба давати гроші, бо ви рік тому забрали гроші у командирів бригад. Тепер рік минув, і президент так глибоко мудро заявляє, треба віддати. Так треба, ви ж не віддали, дайте. Пусті слова, розмови. А для своїх друзів, коли там треба якийсь будівельний контракт, у Зеленського гроші знаходяться.